Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Для любителів турецького кіно підготувала підбірку чудових турецьких серіалів, які ви могли ще не бачити. В цих серіалах гарне все – і картинка, і актори, і чудова сюжетна лінія та неймовірні історії кохання. Тому якщо ви знаходитесь у пошуку свого турецького серіалу, оберіть один з них, не пошкодуєте. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Якщо сильно покохаєш. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять третій». Атеш Арджали – головний герой нашої історії, який у ранньому дитинстві залишив рідну домівку та відкинув усі зв'язки з родиною. Він навчився бути незалежним, покладатися лише на себе та не виявляти довіри нікому. Але життя Атеша кардинально змінюється, коли він дізнається про смерть батька і повертається до Стамбулу. Там його шлях перетинається з Лейлою. Дівчина Лейла – це сирота з сильним духом, яка приєднується до команди шахраїв, щоб фінансувати пошуки своїх давно втрачених батьків. Коли вона вперше зустрічає Атеша, задумливого та цинічного нащадка заможної родини, справи йдуть не дуже добре. Лейлу відштовхують плейбойські чари Атеша, вона бачить у ньому лише чергового привілейованого сноба. Ці двоє не могли навіть і уявити, настільки зміниться життя через їхню випадкову і неочікувану зустріч. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Твоя душа не чує. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі двадцять третій». Сюжет обертається довкола банди, яка займається контрабандою золота. Дживан Корал стоїть на чолі цього угрупування. Він займається організацією облав і намагається сплавити хороші партії дорогоцінного металу за найвигіднішою ціною. З іншого боку сюжету стоїть Онур Карасу. Ця людина працює у державній розвідці. Він наважується на зміну амплуа. Тепер він стає подвійним агентом боротьби з небезпечними злочинцями. Тому Онур впроваджується до загону Корала, щоб зруйнувати його зсередини та вивідати усі секретні злочинні махінації. Одного дня Онур здогадується, що всі викривальні докази знаходяться в сейфі в резиденції Дживана Корала. І щоб отримати доступ до сейфу, Онур зав'язує романтичні стосунки з сестрою Корала – Хілал. Що з цього вийде, ви зможете подивитися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал «Я знову тебе кохаю. Країна виходу Туреччина, рік виходу дві тисячі п'ятнадцятий». Варто зазначити, що даний серіал є повністю з українською озвучкою.
Сюжет розгортається навколо молодої пари закоханих, які заради любові один до одного взяли непросте рішення – втекти в С Ш А. Однак, як би це сумно не прозвучало, але з часом вони розчарувалися одне в одному. Тому люди пішли зовсім іншими шляхами. Незабаром після цього Зейнеп змушена повернутися з дитиною на руках до себе додому в Туреччину, до рідних. У свою чергу Фатіх також повертається на батьківщину, але тільки після того, як закінчує навчання. Як би це передбачувано не прозвучало, але вже в Туреччині вони знову зустрілися. Більше того, як виявилося, навіть не дивлячись на те все, що між ними сталося, і той час, який вони провели порізно, між ними все-таки, як і раніше, є тяга одне до одного. І схоже на те, що незабаром полум'я кохання знову розпалиться. Або ж ні. Все це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!